Всім доброго дня! З вами Селесварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат вітчизняного виробництва ссва 270 p Досить рідкий гость. Не то, що на моєму каналі, а взагалі в майстрів. У мене такий апаратіс був десь, напевно, років 15 назад. І був він з таким самим дефектом. Дядька казав СЙОТ і не НІВАІТ! Ну, у мене, звісно. Після такої біглої діагностики зразу була думка, що це просик, і все, мої волномочі на цьому закінчуються. Але умні люди мені підказали, що це не просик. Як то кажуть, знаєте, вони мені дали удочку, а не рибу. Довго я ту рибу ловив, то що, ну, самі розумієте, апарат не з простих. Ну, я її знайшов. І оце десь спустя 15 років прийшов такий самий апарат з таким самим дефектом. Причому цьому апарату десь так само десь років 15. По зрозумілим причинам я цю рибу не покажу, тому що на неї було витрачено багато часу. Давайте ми зробимо обзорчик цього апарату. Бо здається, мені що я вам такий апарат не показував. Тут все дорого багато, кнопочки металеві яких в радіомагазинах називають антівандальні. Хочеш в крагах їх назимай, нажимай, хочеш локтем, хочеш ногою, без питань. На передній панелі ми бачимо автомат. Автомат у нас на 63 ампера. Це не пустий звук, як зазвичай люблять китайці ставити. 63 ампера, який в них просто як, як виключатель працює. Це дійсно в максимумі може сіті споживати 16 кВт. З однофазної мережі. Тому 63-й автомат тут більш ніж актуален. Апарат розрахований під 5 кілограмову катушку, але передбачливо тут простверлений отвір. Причому, враховуючи, що в тому отворі красочка, я думаю, що це його стрелили на заводі. Тобто можна ще якусь ліпить приспособу і ставити тут десь велику катушку. До речі, це рацуха до виробника. Можна якихось тут зробити пару шпілів і якусь окрему пропозицією робити кріплення для 15 кілограмової катушки. Протяжка у нас тут шведська Топологія у нас тут касий міст. Це у нас вхідний діодний мост. Тут два індійських моста стоїть в паралелі Тут у нас стоїть на цій секції два транзистора і на цій секції також два. Це у нас виходна секція, там стоїть у нас 4 діода. Силовий транс дросель. Ну, я вам скажу так: от у вітчизняного виробника, та навіть і у китайців я ні у кого не бачив таких габаритів транса. Я більше ніж впевнений, що цей апарат розраховувався не на 270, а навіть на 300 ампер. От підтвердження моїх слів. Давайте глянемо. Тут на платі написано. Взагалі там написано сесувати 300. Ну, знаєте як? <с> Я думаю, що цей апаратик розробили на 300 ампер, а потім до них енергетики прийшли і сказали: хлопці, це тільки у вас на території виробництва є своя подстанція. Ну, не, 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 не кожен у дворі своєму має, має підстанцію. Тому 300 ампер це багато. Тому що 300 ампер це на виході. А на вході, ну я не знаю, на кіловатт-20 цей апарат брав. Тому вони трохи понизили і зробили СССР 270. Це у нас зворотні діоди косого моста. Тут у нас зовсім дурь стоїть. ХФА 50 ПА-60. Також таких зверських діодів я ні в одному апараті не зустрічав. І от Є цікаве рішення. Переключення обмоток. Тому, ідеально зробить, щоб апарат нормально варив і в режимі ММА, і в режимі напівавтомат, ну, це неможливо. Тобто він буде або отлично варити проволокою, а електродом так-сяк, або нормально варить електродом, а проволокою так-сяк. що для цих режимів потрібні три різні характеристики і, собственно. І різне передаточне число силового транса. Вони вирішили просто переключенням обмоток. стоїть там дуже зверска релюшка, причому от камера, може вам і не передасть. Ну, я, в общем, заглядував з фонариком контакти, там серебряні на цій на, на, на релюшці. Так, так що все, все по-крутому. Забув сказати, по входу стоїть. П'ять конденсаторів EPCOS, це одні з найкращих. Причому, ви бачите, вони поставлені на таких невеличких зазорах і приклеєні на і герметик. Тому що, ставити їх на плату, і навіть через перекладки, один хрен апарат будуть засирати, і в тій щелі наб'ється пилюка, і воно там може жахнути. Тут вирішили отак: от просто зробили зазор міліметр три 3, Щоб уже якщо пилюка і попадає, вона просто залетіла і вилетіла. Саме охолодження тут працює наступним принципом. Тобто оці кожні окремі вентилятори вони знімають тепло як кожен зі свого узла. Тобто цей з однієї пари транзисторів, цей з другої, це із виходної секції. Потім на корпу є два корпусних вентилятора. Оце один і там ось стоїть другий. Ось він. Тобто вони. Гарячий воздух витягують із апарата. Забор воздуха робиться отут. -от. Бачите, Отут жабри і отут жабри. Тобто, навіть якщо ви його на пол поставите, він, пиляку, він не пиляку тягне з пола, як зазвичай китайці роблять, в сраці ставив вентилятор, він затягує сюди повітря. Тобто затягує прямо з пола, прямо весь шмурдяк. Тут трохи хитріше зробили. Первый тест делаем в режиме ММА на балласте. Отметочка 50 ампер. Есть 50. Ставим отметочку 100. Есть 100. Ставим отметочку 150. Есть. Ставим отметочку 200. Надо, честно, паласта не хватает давайте навалимо, подивимося. так ще перевірити, а не залипщик Є. Є. давайте на інший струм поставим як він тут спрацьовує. есть давайте отметочку 80 Теперь поварим электродиком троечку. Ой. Ставим отметочку 120. Отметка 170. Электродик четверочка. отметочка 250 тут да конечно либо пятерка либо шестерка но кроме четверки нема ничего ну, давайте максимум переходим на режим на півавтомат. Давайте начнем за отметочки 18 вольт. Скорость будет десяточка. Напряжение 18 вольт. Проволочку используем 1 мм. ставим отметочку 20 вольт. И скорость давайте поставим 15 единиц. Скорость, точнее напряжение 22 вольта. Скорость 20 единиц. Напряжение 24 вольта. Скорость 30 единиц. Напряжение 25 вольт. Скорость 40 единиц. що моєму рукаву тяжко Він не розрахований і такі струми ну нічого тест витримає 51 одиниць скорості 26 вольт Воно вже ще тестируємо без газу, А газ для пальника ще являється деяким охолодженням Так, 27 вольт, давайте 60 единиц. 28 вольт и давайте 70 единиц. Что у нас тут есть еще что-то? 29 вольт, давайте 80 одиниць. Тут для таких струмів вже, наверное, 1,2 проволочка більше підійшла. Так, 29 вольт це все, да? Ну давайте ще з швидкістю трошки пограємося. 90 одиниць швидкості. є. що у нас там ще є куди нажимати 99 одиниць максимальні показники скорості айсім щастить до нових зустрічей